І сьогодні ми будемо говорити про збори, наскільки потрібен креатив в зборах, чи збір тоді буде іксуватися.
Що треба пікап. Давай якраз на свою днюху щось зроблю, щось придумаю. Стільки багато було донатів, що є дійсно люди, які збирають артефакти війни, для яких це дуже цікаво. Багато людей задонатили, які конкретно хотіли шеврон батальйону. Зібрати сто тисяч гривень на день народження зараз, коли ти робиш щось креативне, люди хочуть це репостити. Люди там вау, прикольно, задоначать. Або щось дуже красиве, або щось те, що викликає емоцію.
Ми ж не аніматори, ми не, ми не, ми не будемо вас там розважати.
Я дуже хотів щось таке креативне, цікаве зробити, якусь пісню, якийсь трек. Хтось танцює, хтось співає, хтось гуморить, хтось придумує якісь сценки там театральні. Ну, настільки багато різних креативів. Хтось має там багатих родичів, друзів, хтось не має взагалі. Але на те є соцмережі, що коли ти публікуєш, воно десь трішечки починає ширитись. І ми за два дні зібрали. Ну, тобто за два дні ми зібрали чотириста тисяч, я розумію, блін, треба було мільйон <laughs> ставити.
Панове, слава Україні! Ми на каналі Ера Волонтера. Мене звати Андрій Довбуш. Сьогодні ми будемо говорити з Богданом Гнатівим, лідер думок, блогер, інфлюєнсер і взагалі прекрасна людина, волонтер. Богдан, дякуємо за те, що ти сьогодні разом з нами. І сьогодні ми будемо говорити про збори як такі. Будемо говорити про те, наскільки потрібен креатив в зборах. Ми будемо говорити про те, чи креатив піднімає охоплення, і чи креатив взагалі буде, е, ну, чи збір тоді буде іксуватися, тобто множитися е, постійно. Давай поговоримо першочергово про твій крайній збір. Це був збір для брата, е, той, який ось-ось е, закінчився. Я так розумію, він закінчився. Давай е, почнемо розмову з нього.
Е, дивись, <laughs> я, я не можу сказати, що це був якийсь крайній збір. У мене постійно збори для брата, для його підрозділу, для його батальйону. Ну, так, невеличка преамбула. У мене мій рідний брат, військовослужбовець, десятий батальйон, п'ятдесят дев'ята бригада. Він заступник начальника штабу батальйону і, ну, звичайно, типу, якісь всі його запити ми стараємося максимально оперативно, швидко закривати, ну, наскільки це можливо. Щодо останнього збору, це була історія яка, що брат написав, що треба пікап, а в мене якраз день народження було, ну, там, в той період. Я кажу, давай якраз на свою днюху щось зроблю, щось придумаю. От, я розумів, що просто, щоб мене привітали з днем народження, ну, щось там люди накидають грошенята, але треба щось покреативити. Тому я зняв відео, де я сказав, що в мене сьогодні день народження, і ми вирішили дарувати шеврончики всім людям, які задонатять п'ятсот гривень і більше.
Ну, не всі написали, тобто тут теж така історія, розумієш, що, наприклад, коли ти пропонуєш якийсь подарунок, люди спочатку донатять, а потім за нього забувають, розумієш? Е, я не говорю зараз про це, щоб, типу, <laughs> там, зекономити подаруночки, ні. Але я про те, що е, багато людей задонатило більше, ніж п'ятсот гривень. Ну, я точну кількість не пам'ятаю, але я шевронів відправив чи дванадцять, чи п'ятнадцять штук, от десь так, всього лише.
Всього на все.
Тобто люди, які мені написали, що вони хочуть, бо її, ну, настільки багато було донатів, що і люди не вказували своє ім'я, прізвище, номер телефону. Тому я ще раз в своїх соцмережах сказав: народ, хто хоче, напишіть, я вам відправлю. Ну і ті, хто написали, я їм повідправляв шеврончики. Але воно насправді дуже зіграло, тому що є дійсно люди, які збирають артефакти війни, для яких це дуже цікаво. Багато людей задонатили, які конкретно хотіли шеврон батальйону. От. Ну і плюс день народження, і таким чином ми зібрали сто одну тисячу сімсот гривень. От, на пікап. Плюс е, долучилися фонд Куровських, ми з ними домовилися, вони е, іншу частину суми вони доплатять, вони привезуть машину, вони обслужать, ну, за що їм, користуючись нагодою, ще раз висловлюю величезну подяку. От, і таким чином ми оцей збір закрили. Тобто я розумів, що день народження – це вже така тема проїджена, ну всі збирають на своє день народження. Якщо я просто зроблю «Добрий день, в мене день народження, привітайте мене», хтось привітає, але це не буде масштабно. І зібрати сто тисяч гривень на день народження зараз, ну я вважаю, що це дуже круто. Ну, це в теперішній час, як збираються донати, ми придумали от шеврончик, відео я там креативне зняв. А, плюс теж важливий момент, коли ти робиш щось креативне, люди хочуть це репостити. Зараз, наприклад, просто зробити репост, когось попросити, ну, як би це дико не...
Складно.
Ні, не те, що... Я просто зараз теж так стараюся обережно підбирати слова, щоб не образити когось. От, ну, насправді, зробити репост якоїсь поганої якості фотографії чи відео теж люди не хочуть, навіть якщо це збір на армію. На жаль, ну, такі реалії. Тобто теж збори повинні бути естетичні, красиві, або які викликають дуже сильну емоцію. Ну, наприклад, там, візьмемо того самого Стерненка, він там виставляє відоси, як там скиди на ворога, люди там вау, прикольно, задоначу там пару гривень йому на збір. Тобто або щось дуже красиве, або щось те, що викликає емоцію. На жаль, знову ж таки, от повертаючись до того збору, який там дуже сильно нашумів, «Мавік для брата», де ми робили пісню, там один з коментарів, який набрав найбільшу кількість лайків, це був коментар від людини, яка написала: дуже шкода, що таким чином потрібно зараз збирати донати, креативити, збирати купу людей, писати пісню. Це забирає дуже багато часу. На жаль, і там дуже багато лайків було саме під цим коментарем, але такі реалії.
Ну, взагалі, дуже багато людей, якраз волонтерів, вони нервуються через те, що якщо раніше, там, на початку, умовно, перших півроку від початку повномасштабного вторгнення люди просто оголошували збір, він швиденько закривався і тому подібне, то зараз дуже багато волонтерів кажуть, ну ми ж не аніматори, ми не, ми не, ми не будемо вас там розважати умовно. Як ти ставишся? Все-таки потрібно йти за соцмережами чи, верніше, за За, за, за оцими диктуванням соцмереж, е, креативно, чим більше креативно, креативність дорівнює кількість донатів, а відповідно і загальна сума.
Однозначно. Я вважаю, що ти або приймаєш правила гри, або ти програв. Все. Ну, тобто, такі реалії, на жаль, потрібно робити креативні збори з залученням якихось медійних людей, можливо, якісь креативні класні фотки, підписи, відео. Ну, тобто це все впливає на те, що цей збір побачить більше людей, більше людей захочуть задонатити, зарепостити, пролайкати. Тому, ну, на жаль, ще раз повторюся, вибач, що я так часто говорю слово «на жаль», але, на жаль, так потрібно креативити для того, щоб збирати кошти.
Який найкреативніший збір тобі запам'ятався? Можливо, це був не твій збір, можливо, хтось з блогерів, з якихось людей впізнаваних, можливо, навіть зірок першого ешелону робив якусь, якусь дію, якусь річ, яка тобі запам'яталася, і ти, о, оце, оце прямо класно, от я це готовий репостити, навіть якщо не бере там участі безпосередньої, там, наприклад, хтось з рідних або з близьких, або хтось там попросив. Тобто це чужа людина, давай уявимо, але щось таке креативне.
Дуже багато. Дуже багато прикладів. Ну, з останнього, яке мені прям дуже сподобалося, я декілька разів переглянув, це Вася Байдак дуетом з Степаном Гігою. Я знав про те, що він це дуже давно хотів зробити, Гіга постійно морозився, щось там не хотів, щось там зайнятий, ще щось. Я не знаю, як він його вмовив, бо насправді Степан Петрович дуже такий специфічний чоловік, з ним важко про щось таке домовлятися, але якось Байдак його переконав. Вони і сім мільйонів зібрали, це була дуже класна колаборація. Леся Нікітюк робила теж таку...
Теж зі Степаном Гігою, до речі. А, ні?
Ні-ні, вона не Степана Гігу робила, вони робили, типу, як ремейк Фантом, Фантом два, прям на кліп, на пісню, та...
А, Фантом два. За, задонать на, на дрон якось там.
Та, та, ну, я слів не пам'ятаю, ну, теж дуже креативно. Тобто я розумію, що більшість людей, які подивилися це відео, вони навіть не зрозуміли, до чого це відсилка, до якої пісні, до якого гурту, але теж було дуже креативно. Е, Антон Тимошенко, це їхній гурт, е, як вони називали там, ну, типу Backstreet Boys, але вони назвались, ну, коротше, якась така назва, типу як Backstreet Boys, але вони по-своєму назвали, теж там класні кліпи знімають. От, ну, Міша Лебіга, це взагалі, мені здається, бог креативу, з Наді Дорофєєвою, вони там купу всяких класних колаборацій робили. Ну, тобто ми, коли робили десь м- свою історію, це «Мавік для брата», ми десь теж надихалися такими всякими історіями. Я дуже хотів щось таке креативне, цікаве зробити, якусь пісню, якийсь трек, щоб це було і класно, і, ну, і, само собою, ефективно, от, і щоб людям це подобалося. Дуже хотілося таке щось зробити, ну, слава Богу, вдалося. От, тому я радий, що креативна індустрія, тобто люди, які працюють в креативі, ведучі, блогери, стендап-коміки, багато хто теж хоче якимось чином проявити себе. І я вважаю, до речі, це от, е, креативні збори – це можливість проявлення творчих людей. Ну, ти ведучий, ти комік, ти, там, не знаю, танцюрист, сценарист. Будь ласка, хтось танцює, хтось співає, хтось гуморить, хтось придумує якісь сценки там театральні. Ну, настільки багато різних креативів.
Ну, я вважаю, що це теж можливість для творчих людей класно себе показати, проявити.
Про негативні коментарі. Вони в будь-якому випадку є завжди, якщо навіть хороша ініціатива, якщо ініціатива навіть зберігає життя першочергово якраз, все одно вони будуть. Як ставишся до них і як, як їх...
Дивись, ніяк не ставлюся, тому що в мене основна ціль – результат. Мені все одно. На жаль, так працюють соцмережі, що повинні бути і хороші, і погані коментарі. Якщо є ця дискусія, тоді твій пост, він буде вверх просуватися. Тому я навіть за, щоб були коментарі погані, тому що таким чином цей пост набере більшу кількість охоплень. А що стосується поганих коментарів, ну, є такі люди, які, я чомусь впевнений, <laughs> що взагалі не донатять, просто шукають всюди десь якийсь негатив. І конкретний приклад приведу. Буквально от оцей останній збір, де ми збирали на пікап для брата. Ну, як для брата, це для його підрозділу. Я навіть це про це відео сказав, що це, коли я кажу для брата, це для цілого підрозділу. От. І якийсь чувак пише: та як, та ми ж вже от пікап передали, от нещодавно був збір, пікап ж був переданий, це машина від мого брата, це ж брат особисто віддав, і ми ще на нього донатили. Я йому відписую, кажу: чоловіче, дивись, так, та машина є, нею користується, а ця машина теж потрібна. Підрозділ чотириста людей, <laughs> одна машина не може бути на весь підрозділ. От. І я дзвоню до цього військового, який дійсно віддав машину, і кажу: слухай, ну така якась незручна ситуація, там твій брат написав, я хочу, щоб ти, ну, щоб ти зрозумів, є машина, вона далі виконує свої бойові завдання, але потрібна ще одна. Він каже: який брат? У мене нема брата взагалі. <laughs> Тобто просто якийсь лівий чувак щось написав, незрозуміло, що, від кого. Тобто я ж знаю того військового, який віддав свій автомобіль безкоштовно, бо він особисто мені передавав. Він каже, в мене нема такого брата. Тому я, а ця ситуація мені ще раз дозволить зрозуміти, що взагалі на негатив не варто звертати увагу. Ти забереш купу часу, купу енергії, щоб щось комусь пояснити, замість того, щоб ту енергію в правильне русло дати.
Збори, вони будуть, на твою думку, особисту думку, вони будуть дуже розділені, тобто чим буде більше креативу, тим буде більше, ну, тим швидше будуть збиратися необхідні кошти. Чи мають шанси люди невідомі, які от просто написали от їхній максимальний креатив, це друзі, допоможіть, будь ласка, бо збираю собі або там братові і тому подібне. Тобто як, як цим людям тоді звертатися до, до людей медійних, як, як їм просувати свій пост вище?
Дивись, я вважаю, що насправді не обов'язково бути медійним для того, щоб закрити збір. Я знаю безліч людей, які взагалі не мають там, ну, не знаю, сто-двісті підписників в себе в Інстаграмі, в Фейсбуці і збирають там десятки, сотні тисяч гривень? Тому що в них є класне середовище. Я вважаю, що людина, от я, наприклад, мені тридцять два роки, і я весь свій час, все своє життя я працював, я сформував якийсь соціальний капітал. У мене є якісь друзі, знайомі, родичі, які мені довіряють. Так само і в тих людей, в яких сто-двісті підписників, вони теж формували свій соціальний капітал. І, можливо, це люди не публічні, але теж люди, які мають великі кошти, великі гроші. Я от нещодавно спілкувався з одним своїм товаришем, і він мені розповідав історію про свого товариша, який від початку повномасштабного вторгнення особисто накупив машин на мільйон доларів. Тобто це бізнесмен прикарпатський, який ніде нічого не висвітлював, взагалі абсолютно. Але він купив автомобілів на мільйон доларів. Більше навіть, там, понад, понад мільйон доларів, купу автівок накупив. І про це ніхто не знає, він не має ніякої подяки, ніякої грамоти, абсолютно. Але він має можливість. І я розумію, що різні люди потребують допомоги, різні військові. Хтось має там багатих родичів, друзів, хтось не має взагалі. Але на те є соцмережі, що коли ти публікуєш, воно десь трішечки починає ширитися. Якщо в тебе є друзі, ну, якщо ти, наприклад, робиш збір, а тобі ніхто не донатить, тоді питання до тебе, чому тобі не донатять? Може, ти, тобі ніхто не довіряє як людині? Оце теж питання. Я вважаю, що будь-яка людина може закрити збір. Якщо це чесна людина, якщо ця людина має хорошу репутацію, неважливо, скільки тебе підписників, ти точно закриєш будь-який збір. Ну, питання часу.
А як ставишся до, е, до такої тези про те, що добро робиться тихенько? Тобто не треба там, е, е, ну, от за- задонатив сто гривень, дивіться, ну, умовно, там, чи будь-яку іншу суму. Е,
Складне питання.
так, <laughs> я тому і задаю його.
Складне питання, дивись, складне питання, тому що <laughs> я знаю історії, коли дійсно люди, які там заробляють дуже багато грошей, задонатили двісті гривень і зробили з цього там цілий концерт. І люди, які от я тільки що розповідав, задонатили мільйон доларів і не мають ні одної подяки ні від кого. Е, ну, напевно, тут якась золота середина повинна бути. Ти сам повинен відчувати, що правильно. Е, я, наприклад, е, я навіть в своїх соцмережах дуже часто публікую скрін, як я доначу десять-двадцять гривень. І я вважаю, що це правильно. Так, мені не соромно зізнатися, що я теж та людина, яка може задонатити десять-двадцять гривень. Не пропускаю якісь там збори. Тому що якщо я пропущу, ще хтось пропустить, ну той збір буде довше закриватися. А двадцять гривень мене точно не врятують. Так, якщо це люди, яких я знаю, я доначу більші суми. І сто, і двісті, і п'ятсот, і тисячу гривень, і більші суми можу донатити. Але якщо це люди, яких я взагалі не знаю, але про цей збір розповіли люди, яким я довіряю, я там можу якісь теж дрібні суми донатити. Тому Я не вважаю, що це погано. Мені ні разу ніхто не написав, е, ти там, ти ж там ведучий, ти що не можеш там більше задонатити. Ні разу мені такого ніхто не написав. Навпаки, я вважаю, що я таким чином десь якимось чином людей надихаю, що донатити потрібно. Хай це буде гривня, дві. У нас є багато прикладів, коли я <laughs> дивлюся на банку, там одна копійка, дванадцять копійок, п'ятнадцять копійок люди задонатили. Або, наприклад, я пам'ятаю, в мене колись була історія, коли, ну, я знаю, що ця людина дуже багата, а він мені задонатив двісті гривень там, чи сто гривень. Думаю, ну блін, ну ти ж міг і там і десять тисяч задонатити, там, і двадцять, ну. А потім я собі думаю, а він міг взагалі пропустити мій збір.
Так.
Ну, так.
І зробити вигляд, що, що взагалі він навіть його не бачить.
А може дійсно людина комусь іншому допомагає. Тому я, я от прийшов до цього усвідомлення, що будь-який донат від будь-якої людини – це велика подяка. Дякую, що підтримали, дякую, що довірили. От, тому тут повинна бути теж така, знаєш, якась золота серединка. Супер там себе нахвалювати, ну ми знаємо теж багато прикладів, коли люди отримували грамоти, подяки, збирали, потім бах, а вони Гринкевичі, розумієш? Ну, тобто тут теж така історія. Ну, дуже тонка грань, з цим треба дуже обережно.
Чи є якась черговість е, твоїх зборів? А, великий, маленький або великий, два маленьких. Е, як воно в тебе відбувається? Чи все по запиту виключно?
По-перше, я собі, я прийняв рішення, що моя така основна ціль – це допомагати підрозділу мого брата. Я зробив дуже багато, ну, я, я, я робив різні, скажімо так, таку інформаційну підтримку різним зборам, і я зрозумів, що моя аудиторія, там люди, які мене дивляться, люди, які мене знають, найбільше мені довіряють, коли я збираю для свого брата. Знову ж таки, я хочу пояснити, що всі ці збори – це не, не конкретно для мого брата, йому не треба там дванадцять мавіків три Т, там десять автомобілів і так далі. Але він е, займає посаду в великому підрозділі, де чотириста-п'ятсот людей, і я для себе прийняв рішення, так як вже за два роки, відколи почалось повномасштабне вторгнення, мій брат вже майже два роки як е, служить, е, сформувалася якась така до мене довіра, що от ми брату допомагаємо, це дійсно йде до брата, а не там невідомо до кого. І тому, коли я роблю якийсь збір для брата, він завжди закривається, закривається там відносно швидко, ну, в залежності там від масштабів, але відносно швидко. Як коли я робив якісь там репости чи чиїхось зборів, ну, п'ятсот гривень, тисячу там люди донатили, я зрозумів, що це не працює. І я, от рекомендація моя там для всіх людей, повинна бути особиста історія. От коли ти, наприклад, ми робили збір на РЕБ для мого друга. Це був теж там залучено дуже багато людей, кожен свою банку, я свою особисту банку робив, але це для мого друга. Оце мій друг, я, я показував, це він мені робив мої фотки, це він мене фотографував з моєю дружиною. Люди розуміють, що це близька для мене людина, вони мені донатять, вони підтримують цей збір. А якщо це просто, ну, комусь там треба допомогти, на жаль, це мій досвід, можливо, когось по-іншому працює, воно так не працює. Тому я зрозумів, що якщо в мене є якась особиста історія з тим чи іншим збором, я буду його допомагати закривати, Допомагати, підтримувати. І я визначився, от підрозділ мого брата, люди вже довіряють, люди готові донатити, ми будемо максимально допомагати. І ми там уже там декілька мільйонів зібрали там для брата дрони, е, машини, ну багато там, ще там на початках були м, ці, як вони, генератори, ну багато що. От, і, але це працює, це працює, бо людина бачить, о, все, Бодя для брата збирає, зразу доначу.
Найефективніша соцмережа в твоєму випадку для зборів якраз? Чи це тільки виключно в одній соцмережі ти, наприклад, публікуєш і все, інші не, не під'єднуєш туди? Як в тебе?
Я, до речі, переоцінив Фейсбук. Я колись думав, що це взагалі соцмережа, де люди тільки сруться, ніякої там користі немає. Але, як показують, ну, показує моя особиста статистика, коли я роблю гарну публікацію, я маю на увазі гарна фотографія або якась сильна емоція викликається в людей, коли в них є бажання зробити репост, і от воно дійсно дає. Тобто багато репостів набирає Фейсбук. Бо Інстаграм, яка історія? Інстаграм, ну, люди побачили сторіс, все, сторіс закінчилася. От, коли є якесь відео, ну, типу пост в Інстаграмі, так, люди теж можуть його репостити. Але от сторіс вона сьогодні є, все, завтра її немає. Тому, от, наприклад, досить ефективним є Фейсбук, ну, в моєму випадку. І Інстаграм. Тікток, ну, мені здається, що це не та мережа, де люди будуть донатити. Хоча, можливо, в когось є теж свої історії.
Лебіга. Ти згадував про нього сьогодні.
Ну, але він не в Тіктоці збирає.
Не в Тіктоці.
Ні, він, в нього Twitch є, потім Інстаграм. В Тіктоці я не знаю, чи він взагалі там робить якісь збори. Та й Тікток – це така мережа, тобто вони там дуже багато що блокують, все, що пов'язано з війною. Ну, там десь щось висвітлити на військову тему дуже складно. От, але, знову ж таки, про креатив, якщо ми говоримо, теж, я пам'ятаю, якийсь там, ну, раніше був збір для мого Дмитра, і, і він приїжджав на день народження до нашої мами, у нас така була невеличка сімейна фотосесія, і я поробив такі декілька мемів. Тобто виставив класну фотографію і підписував там, о, тут мама питається Дмитра, чи вже задонатили на дрони. Ну, щось таке, знаєш, легеньке.
Угу, угу.
Воно дуже багато переглядів понабирало. Там люди почали коментити, бо є особиста історія. Мама, брат, наша сім'я, плюс смішне прикольне, плюс якісна фотографія. Тому от я закликаю людей, я вважаю, що це дуже важливо, робити якісний контент або викликати сильну емоцію. Тоді воно буде збільшувати охоплення.
Ти сказав про Фейсбук. Я, власне, там бачу всі твої збори, однозначно. Часто репощу, де можу, там долучаюся. А знаєш, те, що мене найбільше зацікавило, це, власне, була пісня якраз про Мавік для брата. Якісь окремі фішки, які, які от запам'яталися найбільше. Розкажи, будь ласка, про...
Це той збір, який набрав величезну кількість охоплень, переглядів, лайків, репостів. Там зараз уже в Інстаграмі він має понад два мільйони переглядів.
А, і ну, це той збір, яким я пишаюся, тому що я радий, що якось от таке воно народилося в моїй голові, і всі люди, які приймали участь в створенні цього ролика, всі були максимально залучені в процес, всім ідея сподобалася, всі підказували, всі щось допомагали. І я якось вдячний, ну, вдячний абсолютно всій команді, яка якимось чином була долучена до цього ролика. Як це відбувалося? Мій Дмитро запустив величезний збір на Mavic три T, він збирав мільйон двісті на шість штук. Дуже довго йшло, важко. Там він вже більше трьох тижнів збирає, воно так щось так туго-туго йде. І я думаю, ну треба якийсь креатив, треба щось таке оригінальне придумати. Я йому розказую таку ідею, що от хочу щось таке, типу, як якусь пісню зробити, можливо, когось долучити. І він каже, ну, класна ідея, супер, давай. Мені все одно, головне, щоб ви <laughs> зібрали гроші. І от поки від моменту, коли ми це з ним поговорили, до моменту, коли ця ідея вже майже була готова, він уже той свій збір вже майже закрив. І він каже, ну давай тоді просто хай це буде окрема історія, а той мільйон двісті я вже там якось там сам позакриваю, а це просто нам все одно дрони потрібні і все. Окей. І як все було, спочатку ми зустрілися з Іваном Дирєвим, бо у нас там цей ролик, який складався з двох роликів, просто першу частину вже люди, напевно, не пам'ятають. Там перша частина була, е, такий він сценарний був, тобто ми там розіграли такий певний сценарій, коли мене всі підстьобували, що я нібито там, знаєш, собі дурачуся, відпочиваю, треба донатити. І е, там моя остання фраза була, ну що я маю там на, на бубні зіграти? Ну і все, і після того починається вже пісня. І от цю пісню, е, я пам'ятаю, що я дуже, от мені сам е, біт подобався, він такий дуже позитивний. Чіко Катоші, «Столиця, покохай мене» пісня. Е, я переробив текст пісні, а коли ми прийшли в студію, прийшов Андрій Галин, він купу всяких своїх ідей понакидав, десь ми текст змінили десь на п'ятдесят відсотків від того, що було на початку. От, плюс він ще там декілька якихось своїх класних фішечок додав, таких блогерських, дуже сильно включився. Мені от Андрій Галин, ну прям максимально включився в процес створення цього треку. От, потім вже коли ми знімали кліп, Діма Варварук там, от ти так зніми, а так, з такого ракурсу, щоб воно теж було класно, прикольно. От, і я пам'ятаю, кажу, хлопці, ну треба на один Mavic три T, там двісті тисяч треба зібрати. Варварук каже, такі двісті, то мінімум чотириста треба збирати, це дуже класна ідея. Кажу, та я не знаю, то, то зараз так важко, там, ну, такий період, я не знаю, чи люди точно там чотириста треба ставити. І ми за два дні зібрали. Ну, тобто за два дні ми зібрали чотириста тисяч, я розумію, блін, треба було мільйон <laughs> ставити, купили би купу дронів. От, і воно дуже багато, там журналісти постили, артисти, дуже багато артистів постили. Ну, тому що це класна історія, класна робота. Навіть автори цієї пісні, там Чіко Катоші, Столиці, вони теж себе зрепостили, тому що це класний кавер на їхню пісню вийшов. О, дуже багато блогерів почали постити, до речі, от на рахунок співпраці з блогерами.
Я теж, коли там е, Галину казав, Варваруку, там ми не там, всі зайняті, всіх свої графіки, але коли ти кажеш, ну, розказуєш, яка ідея, і ідея дійсно класна, всі знаходять час. Всі знайшли, всі прийшли, тому що класна ідея. От це, до речі, можливо, якась порада людям, які якимось чином хочуть залучити якогось артиста. Ну, я впевнений, що коли Міша Лебіга придумав якусь свою ідею і прийшов до неї, з нею до, до Дорофєєва, вона сказала: о, вау, це прикольно, я в такому хочу знятися, тому що це прикольно. От, і все, і вона знімається. Так само там наші блогери, будь-хто медійний, популярний, якщо це класна ідея, всі готові її підтримувати. І я от ще раз, користуючись нагодою, всім, хто був долучений до створення цього треку, цього збору, велика-велика подяка. Ну, я вважаю, що це така, знаєш, теж приклад креативу, який дуже ефективно, класно працює.
Дорогі друзі, ми дякуємо усім і кожному, хто як мінімум репостить збори. Ми дякуємо усім, хто долучалися до Богданових зборів, до усіх зборів. Репости також допомога. І, звичайно, ми дякуємо усім, хто долучається до усіх зборів і бачить, спеціально бачить, кому треба допомогти, і, власне, відгукується на ці збори. Дякуємо кожному з вас. А до вас прохання обов'язково підписатися на канал, зробіть сірим дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.
До речі, ти ж теж креативні збори робиш. Поділися своїми фішечками з нашими підписниками.
<laughs> Я, я дуже велику частину свої, свого життя танцював, дуже велику частину свого життя співав, правда, в душі. І на всіх, усіх, усіх подіях, які я веду, я зараз веду дуже багато танцювальних дитячих змагань, а от там ми стараємося в будь-якому випадку станцювати за донат, заспівати за донат, робити якісь е, речі креативними. Ну, я не знаю, наскільки, звичайно, що це не мільйонні е, збори, на превеликий жаль. Е, десь я, можливо, себе трошечки недооцінюю. А, до речі, е, ми маємо ось таку дуже красиву, е, дуже класну фішку. Це спільний проєкт сто другої бригади і е, нашої волонтерської організації. Е, дорогі друзі, ось такі е, боксики можна знайти в е, закладах харчування в Івано-Франківську. Е, тут є ку ар-коди, і завдяки, е, верніше, не завдяки, а відсканувавши цей ку ар-код, ви е, потрапите на е, сайт допомоги сто другій бригаді з виготовлення дронів, ребів і, і інших е, пристроїв, які допомагають, е, які будуть допомагати нашій сто другій бригаді і не тільки їм. Тому обов'язково, якщо ви є, е, якщо ви маєте відношення до будь-якого закладу, е, це може бути магазин, це може бути будь-який заклад харчування, обов'язково е, підпишіть, напишіть нам в коментарях, е, і е, такі маленькі, е, красиві е, Боксики можна отримати, ну і відповідно таким чином допомагати нашій сто другій бригаді територіальної оборони імені Дмитра Вітовського. Ми вас запрошуємо до співпраці. Богдан, дуже дякуємо за розмову, дякуємо за ту неймовірну роботу, яку ти робиш.
Навзаєм.
Насправді, найголовніша думка, яку я сьогодні розумію, про те, що креатив – це прекрасно, якби завдяки креативу можна збирати більші суми. І дякуємо братові, зокрема, всьому підрозділу і всім Збройним силам за те, що сьогодні ми можемо навіть обговорити ті речі, якими, як ми можемо бути ефективнішими. Дякуємо ще раз, обов'язково запрошуємо на наступний раз. Дорогі друзі, обов'язково підпишіться на канал. Богдан Гнатів був разом з нами. До нових зустрічей.
Дякую, дякую, що запросили. І, користуючись нагодою, рекомендую всім не забувати, завдяки кому ми сьогодні тут можемо сидіти. Ви там можете це відео дивитися, тому обов'язково донатьте, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, що перемога точно буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
А ми шукаєм тих, хто ще не задонатив на Мавік для брата, на Мавік для брата. А ми шукаєм тих, хто ще не задонатив, і ми також донатим на Мавік для брата. Кожен з нас сьогодні вже тут, щоб сказати вам про збір. Вороги постійно пруть, нашим в небі треба зір. Брат сказав, що їх знайде, але потрібен Мавік три Т, ми знаєм купити де. Хлопці чекають. Твоя дія дуже проста, коли відос закінчиться. Лайк, комент, репост, донат, але найкраще то донат. І навіть якщо сум нападає на тебе, знай про це, донат зігріває все, донат зігріває все. А ми шукаєм тих, хто ще не задонатив на Мавік для брата, на Мавік для брата. А ми шукаєм тих, хто ще не задонатив, і ми також донатим на Мавік для брата.
Ну а зараз буде брат.
То я, брат, то про мене співають.